Вітаю вас, друзі! Рада всіх бачити на своєму каналі і дякую, що тицнули на це відео. Сьогодні в нас Влогмас два. В сьогоднішньому влогмасі пересадимо сингоніуми і розберемо одну з моїх тепличок. Сподіваюсь, вам буде цікаво, тому запрошую до перегляду. Буду садити зараз ось цей сингоніум. Я його залила, і він загноїв своє коріння. Ставила його на нарощення, пообрізала все, он трошки корінців. О, корінці відростають, але щось теж не дуже альо добре в воді. Ну, буду пробувати садити, не знаю. Є ось такі непогані корінчики. Є поганенькі, побачимо. Ось такий в мене є маленький горщичок восьмого діаметра на два і вісім літра. Субстрат в мене тут це кокосовий торф. Багато дуже е, чіпсів кокосових і кори, багато агроперліту і трошки цеоліту. І от я це все намішала. І такі дуже-дуже рихли. Сподіваюся, що все буде добре. Тому буду садити трошки на дно. Це я щось цього року не знаю, що то я сьогодні цього року трошки попідзалила деякі свої рослини, особливо сингоніуми. Нормально. Так, хочу, знаєте, що ще зробити? У мене є тут мікохелп. Я знаю, що ним треба проливати, але читала, що можна і е, насипати в землю субстрат. Хочу трошки насипати. Все-таки була коренева гниль, я не хочу, щоб знову вона почалася. Тому трошки я насиплю. Думаю, може, цього достатньо буде. Так. Треба ще їх розмістити. Е, горщик ніби невеликий, але їх тут і коріння в них тут особо нема. Так, зробимо. Трошки неудобно, незручно, незручно. Отако. Тако. І буду засипати. Ну, відживе, то відживе, не відживе, ну то що я зроблю. Хоча мені цей сорт подобається, в нього така цікава Е- цікаві листочки, такі салатовенькі, з рожевенькими прожилками. Мені досить і досить подобається такий варіант листка. Ну, але бачите, щось я... Я їх поприскала, я вам скажу таке, я їх поприскала епіном літом два рази. Вони як почали мені давати листки, я прям в шоці була. Але нормально вони їх не розкручували, ті листки, не хватало їм. Мені так здається, що цей горщик ще буде, щоб не був завеликий. На ту кореневу, що в них є. Ну, буду сподіватися, що вона скоро наросте. Так от, почав давати мені дуже багато зеленої маси, дуже багато листків. І я прям так аж злякалась, думаю, нічого собі, що це ти так. І він ті листки давав, але нормально їх не розкручував. Вот в чому діло. Він їх не розкручував, вони всі такі скручені були. Потім я ж боролася з павутинним кліщом, і, відповідно, на цьому, напевно, також було. Хоча я не бачила того павутинного кліща, але я на жодних рослинах його не бачила. Ну, тим не менше, я їх протравила всі. І цей також. Але покращення йому не стало. Не побачила я покращення. Я не побачила, щоб йому стало краще, щоб він десь там гарніше почав рости. Ніфіга. Він далі давав листки, але ті листки не розкручувалися. Мені навіть дехто писав там в Ютубі, по-моєму, в коментарях, що от по ньому ж видно, що в нього павутинний кліщ, бо він листки нормально не розкручує. Але він не розкручував листки, на ньому не було павутинного кліща. Потім виявилось, що я його залила. Я думаю, ну що я буду його мучити? Я його візьму, переукоріню. Порізала, порізала всі. Це от з одного паростка, от стільки там і діточки росли по боках, і все, що хоче. Це з одного паростка стільки було в мене живців. А ні, тут було два. Я купувала два паростка, все, я згадала, як брешу. Не знаю, воно все триматися ще й не хоче. Ну, там коріння маленьке. Понятно, що воно і триматися не хоче. Підпираю зараз ще паличками, щоб воно трошки зафіксувалося, ну бо що робити? Ну, отак і все, і нормальок. Поливати навіть не буду, тому що в мене був дуже вологий е, цей кокосовий торф, я ж його розмочувала по інструкції, він вологий. Полью вже, напевно, завтра. Таке щось вийшло.
Все пересадила, трошки підпирала паличками. Ну, в принципі, нічого так вийшло. Буду чекати тільки, поки нароститься корінці. Трошки. І вирішила, що все-таки я трошки його полью тою водою, де він стояв на нарощування, але зовсім-зовсім трішечки, щоб просто вся, всілася, ну, субстрат всівся. І плюс, щоб запрацювала та мікориза. Що ж я її в сухе? Вона таки має працювати, коли буде вода. Правильно? Вона ж з водою працює. В сухому вигляді вона не працює. Тому трошечки полью. Плюс до того, що тут дуже сипучий субстрат, стільки туди розрихлювачів навалила, що має бути все добре. О, навіть вже капає, дивіться, скільки я трошечки зовсім полила і вже капає. Ну і все. Проливається, протікає, все нормально. Все, буду тримати вас в курсі. Ще буду розбирати тепличку. Подивіться, хотіла зробити це сама, але поняла, що... Може, я вам покажу. Дивіться, які листочки вже великі. Частину я з вами вже пересаджувала, а сьогодні буду витягувати ось ці. Тільки що пробувала їх витягнути і поняла, що я їх не витягну. Дивіться, що тут робиться з корінням. І мені прийдеться, напевно, всю цю масу витягувати. Я так думаю, що так. Так, серветочку покладу хоча б. Зараз буду це все. Ну, прям вот так і буду витягувати. Ну, а що робити? Опа! О-ля-ля! Так. Як же ж мені це все добро тепер розібрати? Мох почав рости сам. Він, так як він росте, він заполонивши тут і ще й позв'язувався між собою. Є деякі, які ще сплять, ще досі. От, бачите, вона спляча, але вона тверда. Ця не спляча. От ще одна спляча. І вона, все, вона пустотіла. То й таке бува. Ця тверда, але також спляча. Ось це от верх, це все наросло. Живий мох, звісно, росте. Так, щось тут є.
Тверденька. Я оце тяну мох, він між собою зрісся, рветься, в мене таке відчуття, що я коріння рву. Але там є і коріння. Коротше, зараз буду розбиратися, покажу вам. Так, що в мене є? В мене є ось такий, з такими довгими корінцями. Ця ще спить, я їх потім назад покладу. Ця, ця, три, чотири штуки ще сплячі. Ось така. Ось ця. Вже три. І дві от такі от теж з такими корінчиками. П'ять штучок. П'ять штучок, чотири ще сплячі. Я маю от такий от стаканчик малесенький. Буду робити не на гніт, а просто садити. І я їх в цей стаканчик всі і посаджу, всі п'ять штук. Не хочу розмножувати триста п'ятдесят стаканчиків в одному, я думаю, буде їм нормально. Ну от і все. п'ять штучок посаджені. Ось у мене є ще одна така. Поставити як кашпо. І чотири сюди я заклала. Там їх не видно в мосі, але чотири ще сплячих я поклала. Все, будемо чекати, поки вони проростуть, і як ці освояться. Покажу вам обов'язково в наступних відео. Ну що, друзі, ось такий влогмас в мене получився сьогодні. Сподіваюсь, вам було цікаво його переглянути. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забудьте про мій телеграм-канал, також на нього запрошую.